У штабі АТО оприлюднили правила перетину лінії розмежування у зоні бойових дій. Так, з метою обмеження руху людей та вантажів визначили сім пунктів пропуску для в'їзду та виїзду з окупованої території. Пункти пропуску розташовані за напрямками Луганськ, Щастя, Новоайдар, Луганськ, Станиця Луганська, Широкий, Фащівка, Дебальцеве, Артемівськ, Горлівка, Артемівськ, Донецьк, Курахове, Донецьк, Маріуполь через Волноваху, Новоазовськ, Красноармійськ, Талаківка, Маріуполь. Оформлення перепусток здійснюється координаційними групами, які створені при райвідділах М В С у Старобельську, Дебальцевому, Великій Новосілці та Маріуполі. В'їзд на неконтрольовану територію та виїзд з неї здійснюється за умови пред'явлення паспорту та перепустки, виданої координаційними групами. Так, перепустка іноземцям або особі без громадянства видається за однією з таких підстав, підтверджених документами: проживання на неконтрольованій чи контрольованій території близьких родичів чи членів сім'ї, розташування на території місця поховання близьких родичів або членів сім'ї, або смерті родичів на території, а також при необхідності участі у забезпеченні національних інтересів України з метою мирного врегулювання конфлікту чи з гуманітарних міркувань та необхідності виконання дипломатичних функцій, у тому числі в рамках діяльності міжнародних організацій, членом яких є Україна, виключно за клопотанням або погодженням з М З С. Перепустка громадянам України видається за аналогічних умов, а також при наявності права власності на нерухомість на неконтрольованій чи контрольованій території та здійснення регулярних поїздок, пов'язаних із трудовою діяльністю працівників залізниць.